Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал у себе вдома на Emirates Stadium підопічні Мікелі Артети приймали Тоттенхем Готспур. Анджі Постекоглу два один Арсенал перемагає, і сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири три три стартова розстановка Арсенала, Давід Рая у воротах, Габріель Магаліенс, Уільям Саліба пара центральних захисників, Льюіс Скеллі, Юліан Тімбер по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, Мартін Едегор трійка півзахисників, Кай Гаверц, Леандро Троссард, Рахім Стерлінг у нападі. Це стартова розстановка відповідно Арсенала. Тепер давайте перейдемо до стартового складу Тоттенхем Хотспур, Анджі Постекоглу, його підопічні, чотири три три стартова розстановка в гостей. Кінський у воротах, Дрегушин, Грей пара центральних захисників, Педро Порро, Спенс по флангах, Бергваль, Бісома, Сар трійка півзахисників. Ну і відповідно Домінік Соланке, Сон Хен Мін та Деян Кулусевський відповідно у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Друзі, давайте тепер безпосередньо про сам матч говорити. Арсеналу з перших же секунд матча підопічні Мікелі Артети, ну, на правах господаря, Арсенал ініціативу забрав. Арсенал забрав м'яч, Арсенал більше м'ячем володів. І моменти Арсенал створював непогані. Арсенал був ближче до забитого м'яча, ніж Тоттенхем. Ось, і справді, тиск був просто неймовірний. Ну, взагалі-то Арсенал, то взагалі-то кожен матч так дуже здорово команда Мікелі Артети розпочинає. Але забиває Тоттенхем і забиває Сон. Забиває Сон на двадцять п'ятій хвилині матчу. Вдається забити корейцю на двадцять п'ятій хвилині матчу. Сон забиває, відкриває рахунок у матчі, але, знаєте, навіть після пропущеного м'яча Арсенал, ну, ніяк цей пропущений м'яч команду Мікелі Артети не, не надломив. Команда все одно атакувала, створювала тиск. Тоттенхем намагався знайти свій шанс на контратаці, намагалася команда Анджі Постекоглу. Справді важко було Тоттенхем, Арсенал перегравав. В центрі поля справді Арсенал дуже здорово перемагав. Ну і в кінці кінців команда Мікелі Артети дотиснула. Все-таки дотиснула Тоттенхем. сорокова хвилина матчу, кутовий, друзі, кутовий. Кутовий приносить свої плоди, які у першому турі між цими командами Габріель Магаліанс. Деклан Райс виконує силову подачу на дальню стійку Габріель Магаліанс. Габріель Магаліанс е, пробиває м'яч, влучає в Домінік Соланке і опиняється в сітці воріт. Записують як на автогол Домінік Соланке.
а не на гол Габріеля Магалянса. Але в будь-якому випадку констатуємо той факт, що кутовий Арсенала знову дає свої плоди, знову дає результат кутовий. Справді, кутові – це справді зброя Арсенала. Дуже багато м'ячів лондонці забили після кутових, і справді в цьому сезоні. Ну і після того, як Арсенал рахунок зрівняла, команда Мікеля Артети на такому емоційному піднесенні пішла забивати другий м'яч. Мартін Едегор виводить Леандра Троссара на ударну позицію, бельгієць б'є і забиває два один. Леандро Троссар. Леандро Троссар пробиває Кінський, дотягується до м'яча Леандро, але м'яч у сітці воріт. два один. Арсенал виходить уперед. Арсенал виходить уперед. Ось емоції Мікеля Артети. І справді Арсенал забиває дуже важливий м'яч. Ну і на цьому перший тайм і завершується. два один Арсенал перемагає. Другий тайм, другий тайм, в принципі, глобально картина матчу не змінилася. Трішки більше Тоттенхем Хотспур володів м'ячем, але все-таки моментів не було. Команда Анджі Постекоглу, в Арсенала були хороші нагоди ще під третій м'яч збивати, і у Кая Хаверца були непогані нагоди, і у Рахіма Стерлінга також були непогані шанси. До речі, в Арсенала вийде Кіран Тірні на другий тайм, Габріель Мартінеллі, Саша Зінченко, друзі, Саша, Саша Зінченко вийде на вісімдесят шостій хвилині матчу, забігаючи наперед скажу, і Мікель Меріно. Вийдуть в Арсенала, Джеймс Медісон, Річарлісон, Джонсон вийдуть у Тоттенхем Хотспур. Пригадується ще там момент, ще там момент, пригадується мені, коли Кіран Тірні, я не знаю, чи він пробивав, ну, якщо і справді віддав передачу, це просто було геніально. Показав, що буде віддавати на Деклана Райса передачу, сам же зробив ідеальну просто подачу, не подачу, а передачу до штрафного майданчика. Мартін Едегор прибиває м'яч, пробиває і просто пробачає Тоттенхем Хотспур. Пробачає Мартін Едегор у цій ситуації Тоттенхем Хотспур. Мартін міг забивати третій і де-факто ставити крапку, тому що це була вісімдесят п'ята хвилина. Але Тоттенхем міг забити. Команда Анджі Постекоглу непогану атаку провела. Педро Поро з правого флангу прострілює, м'яч влучає в стійку. І м'яч влучає в стійку. Ось це був супер шанс.
Педро Поро, звичайно, що подавав, просто вийшло як замість подачі, як удар в ближній кут. Ну, Давід Рая його контролював, але все одно, все одно небезпечно було і справді. Ну, в кінці кінців Арсенал перемагає. Арсенал перемагає, і підопічні Мікеля Артети здобувають дуже важливі три залікових пункта до свого пасива. Якщо подивимося статистику, нібито здається чотирнадцять десять удари, чотири два удари в площину, п'ятдесят чотири сорок шість контроль м'яча, десять чотири за кутовими. Перевага в Арсенала невеличка. Здається. Але, друзі, подивіться на статистику гольових нагод. Ось це дуже показова абсолютна статистика. чотири один. Друзі, чотири один на користь Арсенала. І ось це дуже показова, справді, статистика. чотири гольові нагоди в Арсенала і чотири гольові нагоди підопічні Мікеля Артети не реалізували. Із Юнайтед, із Ньюкаслом дуже багато моментів було в Арсенала. Але їх не вдалося реалізувати. У Тоттенхема була одна гольова нагода, одна гольова нагода була упущена. чотириста двадцять п'ять передач були точними в Арсенала, триста п'ятдесят шість з них точно були, вісімдесят три відсотки точність передач. У Тоттенхема, до речі, триста сімдесят чотири в цілому передачі, триста п'ятнадцять точні передачі, до речі, були точними у Тоттенхема. Ну, по точності передачі вісімдесят чотири відсотки. Володіння менше у Тоттенхема, але точність була трішки краща. три один офсайди, з чотирнадцяти ударів, чотири удари в площину в Арсенала, чотири повз ворота, шість ударів заблоковано. Було в Тоттенхема з десяти ударів два в площину удари, чотири повз ворота, чотири заблоковано удара. По успішних відборах краще. Ну, в принципі, можна сказати, що і рівновага. дванадцять успішних відборів у Арсенала, п'ятдесят сім відсотків успішності, в Тоттенхема їх було одинадцять. Але шістдесят один відсоток успішності. Один сейв Раї, три сейви воротаря Тоттенхема. тринадцять тридцять по винісі м'яча, дуже показова абсолютна статистика. Арсенал неймовірно тиснув, і футболісти Тоттенхема вимушені були постійно м'яч вибивати якомога подалі. Для того, щоб розряджати обстановку біля свого штрафного майданчика. тридцять п'ять перехоплення, ну і більше порушували правила лондонці, що червоні. шістнадцять порушень правил в Арсенала, три жовті картки, дев'ять порушень правил в Тоттенхема. Одна жовта картка. В Арсенала три жовтих карток.
Ну що ж, Арсенал перемагає знову у північно цьому дербі, да, цьому дербі Лондона. Ось. Знову у північно-лондонському дербі перемагає Арсенал. На Тоттенхем Хотспур Стедіон у вересні це було з рахунком один нуль. Зараз Арсенал вдома перемагає з рахунком два один. Якщо брати підсумок цього матчу, я вважаю, що Арсенал перемагає по ділу. Команда Мікеля Артети і моментів мала більше. В принципі, Арсенал мені більше сподобався. Тому по ділу. По ділу перемагає Арсенал, але Тоттенхему браво, команда Анджі Постекоглу, в принципі, показала... В принципі, команда Анджі Постекоглу показала доволі таки непоганий футбол. Доволі непоганий футбол команда Анджі Постекоглу показала. Арсенал другий, сорок три очки має Арсенал і чотири очки. чотири очки, відповідно, до першої позиції. У Ліверпулі ще є гра в запасі, воно в будь-якому випадку. Поки що констатуємо той факт, що на відстані чотирьох очок перебуває Арсенал від першої сходинки. І я вам хочу так сказати, в принципі, чемпіонська гонка, ну, в принципі, я вважаю, вона триває. І деякі вже віддають титул Ліверпулю, але я би так би не поспішав би, тому що сезон ще довгий, тому Арсенал, звичайно, що претендентом є на чемпіонський титул сто відсотків. В будь-якому випадку, поки що команда Мікеля Артети друга. Якщо казати про Тоттенхем, то команда Анджі Постекоглу має двадцять чотири очки, ну, одинадцята поразка в Тоттенхема. Ну і справді, ну, справи не найкращим чином ідуть у команди, у команди Анджі Постекоглу. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.